Прискорити євроінтеграцію – таку тему сьогодні обговорюють у столиці Євросоюзу. У Брюсселі відбувся діловий сніданок за участі головної дипломатки Є С Каї Каллас та віце-прем'єр-міністерки з питань євроінтеграції України Ольги Стефанішиної. Про що саме говорили лідерки, знає моя колега Ірина Іванова. Вона з нами на зв'язку. Іро, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, що тобі відомо.
Так, доброго ранку, Олександра. Діловий сніданок відбувся в одному з готелів неподалік Єврокомісії. Його влаштувало представництво Швеції при Є С. І участь в ньому брали, окрім Каї Каллас та Ольги Стефанішиної, також єврокомісарка з питань розширення Марта Кос та міністерка у справах Є С Швеції Джессіка Розен-кранц. Власне, цей сніданок організували зусиллями посольства Швеції в Євросоюзі. Як сказала пані Розен-кранц, Україна для Швеції зараз у пріоритеті. Це не тільки про фінансову чи військову підтримку, а й про євроінтеграцію. Бо від цього процесу, за її словами, виграють обидві сторони – і Україна, і Євросоюз. Процес буде складним, але взаємовигідним. За словами дипломатки, Швеція підтримує Україну в двадцяти п'яти із тридцяти п'яти переговорних розділів. Власне, про те, на якому етапі Україна зараз і що ще потрібно зробити, сторони спілкувалися цього ранку. За словами Ольги Стефанішиної, Україна отримала повний брифінг від країн-членів щодо підтримки, зокрема щодо наступних кроків у процесі розширення. І, за словами учасниць цього ділового сніданку, відкрити перші два переговорні кластери, це перші тематичні групи законодавства, можна буде, якщо все піде добре, навесні цього року.
Ми розглядаємо розширення як процес трансформації. Це процес, у якому має брати участь усе суспільство, як ми вже обговорювали під час сніданку. Я вважаю, що дуже важливо, щоб Україна продовжувала свої зусилля. Сподіваюся, ми зможемо відкрити перший кластер за напрямом «Фундаментальні права» під час польського головування. Також може стати можливим відкриття іншого кластера «Зовнішні справи», якщо ми виконаємо свою роботу належним чином. Ця дискусія дозволила нам визначити близько десяти ключових напрямів та пріоритетів для реформ у сфері верховенства права та боротьби з корупцією. Ми також підготували бачення реформ у сфері громадського управління. І ми будемо коригувати це бачення відповідно до пропозицій від країн-членів.
Як наголосила Марта Кос, відкрити кластер буває легше, ніж його закрити. Адже для цього країна-кандидат повинна гармонізувати і впровадити законодавство Є С, також продемонструвати, що воно працює в своїй країні. Знижок чи поступок не буде, попередила єврокомісарка. Приєднання до Є С має бути заслуженим, адже Є С має бути міцним, зокрема і тому, що стикається з новими викликами.